Всім привіт, друзі! Як і обіцяв, що будемо підживлювати осінню малину, зніму обов'язково відео. Що ж, друзі, почали ми підживлювати ремонтантну малину. Як бачите, у нас йде дощик. І це дуже добрий період, а також погода для підживлення. Підживлюємо салітрою. Ось тільки ми сипемо на один погонний метр. Ну, так як і любу малину, по одній добрій жменьки. Ось така салітра у нас. А трошки зверху вже розмокла. Ви вийшли всією сім'єю, так, щоб не сильно намокнути і підживити нашу малинку. Ось так все, бачите, дуже круто виходить. Підемо на інший рядок, бо дивлюся, напротив стали. Позавчора ми, верніше, вчора ми кропили малину від шкідника, літню малину. Ну і по ремах пройшлись де-не-де, бо лишалися яди. Сьогодні підживлюємо нашу малину. Як і говорили, що потрібно дощиком, бо салітра зараз за якихось хвилин 15-20 вона розтане. Бо якщо на вулиці жара, то вона просто випарується, а так буде з неї, ну, користь, скажімо так. Ось так, друзі, вже виглядає наша малина. Сорт John Jay, Хімботоп, Маравіла. Такі в нас три сорта, які ми сьогодні підживлюємо. Ось приблизно стільки сипемо селітри. Нам залишилося ще небагато. Дощик потихеньку перестав. Ну, час від часу пускається маленький. Ось так. Що ж, всім дякую за перегляд. З вас вподобайка, з нас контент. Всім до зустрічі.